Привіт, мене звати Діана, я навчаюсь у Львівській академії мистецтв. В рамках дисципліни мистецького щоденнику я вирішила записати невеличку розповідь про свої враження від відвідин галерей та музеїв. Отже, перша галерея, якою хочу поділитись, це галерея при Академії мистецтв. Дуже добре знаю цю галерею, у минулому часто примірювала свої роботи до цього середовища. Це було доволі легко робити, чистий простір, проста форма стін, дві кімнати, які приблизно дублюють одна одну, що дозволяє роздумовувати про якусь сюжетну лінію, яку можна почати в одній кімнаті та закінчити в іншій. Та поки я уявляю там свої проєкти, регулярно проводяться виставки студентів, які зараз навчаються в академії або навчались колись, викладачів, інколи студентів інших вишів, як у виставці, яку ми розглядали. Це була виставка «Конкурс скульптур», метою якого було підтримати студенток і студентів, які творили не тільки на сесію. Попри те, що не було конкретної теми, деякі роботи все ж перегукувались між собою бодай назвами, і я гадаю, вони передавали стан мисткинь та митців зараз. До прикладу, були такі три «Це вбило моє тіло та не душу», «Крик війни» чи «Дух землі». Говорячи ще про текст, була одна скульптура, назву і автора якого я не змогла дізнатися, бо там просто не було стикера. Тоді я зауважила, що інші стикери з іменами насправді не прикріплені у просторі, тож, мабуть, той папірець згубився, або хтось собі забрав це як сувенір. Якщо говорити, як простір та об'єкти в ньому скеровували мій маршрут, зайшовши в галерею, мій погляд в першу чергу привернула скульптура пса Патрона, який був навскіз по кривій у куті зали. Отже, куди погляд, туди і рушили мої ноги. Розглянувши цю скульптуру, я думала, куди рушити далі. Більшість об'єктів була розташована рядочком попри стінку, що, мабуть, і зумовило мій подальший рух по годинниковій стрілці. Лише більші об'єкти були розташовані посередині другої кімнати, чи трохи далі від вікна. Їх можна було обійти і розглянути з різних сторін. Скульптур було багато, понад двадцять. Вони були різні та на різних підставках. Обійшовши всі, я сіла на лавку, напроти якої не було жодної скульптури. Мабуть, це для того, щоб відпочити та все переосмислити. Я б туди поставила кураторський текст. Не завжди ж його ставити на початку.
У галереї четвертою стіною є вікна, де ти бачиш подвір'я. Я раніше над цим не замислювалась, але простір, що робився, я гадаю, під концепцію білого кубу, має в собі щось, що може додавати ще асоціацій, які не завжди могли б співпадати з темою проєктів. Проте я знаю, що тут є жалюзі, та при потребі можна відрізати зовнішнє та спокійно будувати свій всесвіт. Або можна скористатись цим додатковим простором, що дає подвір'я академії. Загалом місце у мене викликає приємні робочі асоціації. Це студентський простір, де часто проводять лекції, воркшопи, артистоки, як викладачі, так і студенти, де експонують хороші проекти. Гадаю, це класне місце для натхнення та втілення своїх задумів.